І так, ще раз, ми дивимось, ми всюди написали I am, так? I'm. I'm. Я зараз менше зробила і тому переписую. Починаємо, що я є, так? Перевірте, у всіх I'm написано. Просто когось бачила, що не дописали. Далі. Там, де хрестик, ми not додаємо. Ось хрестик, бачите? То ми у нас в четвертому not, так? Ось хрестик, not. Хрестик, not. I'm not. Ні, значить. I'm not. Далі. Тепер ми пишемо дію. Тут у нас було fly, ми написали дію. Зараз, значить, що буде? Кажи. Нічого. Все нормально прийде. Було fly, а зараз, значить, flying, так? Ми ing закінчення додаємо. Давайте. Flying, перевірте, чи так ви написали. Далі. Було sail, значить, з закінченням ing, яке буде слово? Було sail, бачиш? Sail було. Sailing. Ось пишеш sail і ing в кінці додаєш. Пиши, переписуй, пиши це слово. Було drive, буде яке? Driving. Так, пишемо. Drive – це водити, а я зараз веду, то driving. Ing додаємо. Було ride, їздити верхи, то ride. Що треба додати, щоб був теперішній час? Що зараз воно відбувається дія? Riding. Так, зрозумів? Так, давай. Riding. І у нас drive теж було driving. Переводимо. Що робити, що зараз робимо. Було fly стало flying, було sail стало sailing, drive driving, ride riding. А, ride теж не дописала вдруге. І driving. І тепер ми дописуємо картинку.
Можна до туалету?
Ні, прийде твій однокласник, тоді підеш до туалету. Не одночасно. Ти дописав? Тепер картинки дописуємо.
Тут у нас що це? Plane. Так, plane. Хто не знає, бере у нас сторінку тридцять сім, відкриває. На тридцять сьомій у нас ми з вами писали повні назви. Або на тридцять восьмій є трошки. Тепер ти йди до туалету, будь ласка. Наступне це у нас що? Що намальовано? What is this? It is a boat. Правильно, перевірте, чи це у вас написано, чи ні. What is this?
Car.
Car. Так, а що інші не зав... не завчили? Забули? А чого ти не пишеш? Тобі просто переписувати. Зошита переписуєш дію ось сюди. Ти I'm всюди написала? Тепер дію переписуй. Е, це що? What is this?
Bike.
Bike, так. Bike. Е, так. Зараз нічого. Зараз проснеться все. Угу. Далі, це у нас що? Motorbike. О, діти, а ми I fly in a plane, так? Ми артикль не написали. А ну-ка, всуньте його, ви що? Е, motorbike. Бо я спочатку писала, а як переписую, бачите, і забула. І I'm not driving a lorry. Молодці. A lorry.